Якщо ви хочете обрати першу люксову прикрасу, щоб вона була і статусна, і підходила під базову білу футболку або ж під вечірню сукню, то вам треба залишитись зі мною в цьому випуску до кінця. Всім привіт! Мене звати Alisa Homer і ви на моєму YouTube-каналі. Всі дівчата обожнюють прикраси. Ми сьогодні розберемо, зробимо великий гайд, що треба носити, що не треба, яке золото купляємо, яке вже не в моді, який тип аксесуарів можна придбати, а які ще довго не будуть актуальними. Ми почнемо з розділу каблучки. Їх дуже багато, є різні колекції. Тут перше, що я хочу сказати, що той стереотип, який ми мали до цього, що золото не можна міксувати, що треба підбирати під ваш годинник, чи під ваш якийсь браслет, чи під ваші сережки, це все стереотип, це все вже абсолютно не актуально. Ми обираємо те золото, яке тільки вам подобається. Але є одне але. Наприклад, якщо ви хочете першою каблучкою обрати каблучку із білого золота, то ви маєте знати один нюанс. Всі каблучки з білого золота покриті зверху родієм. І коли ви їх носите довго, вони мають властивість втрачати той білий блиск. А якщо тут буде видно, наприклад, цей браслет нещодавно, а цей дуже давно, і він потемнів. Це нормально, з нього зліз родій. В Cartier і в Bvlgari точно така проблема є. І жовте золото, і рожеве золото, і біле золото між собою ми можемо спокійно міксувати. Якщо ми говоримо про великі тренди, то зараз тренд саме на жовте золото, рожеве відійшло на інший план. Але все ж таки в мене, наприклад, в гардеробі дуже багато рожевого золота, я його міксую з білим і виглядає теж максимально актуально. Так, і тут я вам просто розкажу про ті перші каблучки, які зараз можна придбати, які надовго з нами залишаються. Є класичні позиції, пройдемось по брендам. Наприклад, бренд Cartier. В бренді Cartier, дивлячись, який у вас стиль, я б рекомендувала 5 колекцій, які можуть бути вашим другом на віки. Перша колекція – це найпопулярніша модель, це модель Cartier цвяхи. Цвяхи бувають в декількох розмірах, вони бувають тонесенькі, вони бувають більшого розміру. Звісно ж, якщо у вас вже є гроші на діаманти, можна купити модель із діамантами, апгрейднуту. Здається, мені ідеальна покупка як першої люксової прикраси. Але є декілька але. Цей цвях вже Я не знаю навіть, яке слово підібрати. Він просто настільки вже заїжджений, я теж маю цвяхи, я їх дуже люблю, але він супер заїжджений. Якщо ви все ж таки хочете не таку заїжджену модель, то можна придивитись до моделі Clash. Вона зараз актуальна, в неї класна форма. Зараз вони вийшли і в жовтому золоті, є і в білому золоті. Виглядає дуже красиво, дуже стильно, але ця каблучка супер кежуальна. Її, як на мене, ідеально можна міксувати з кежуальними образами, навіть з чимось спортивним. Вона красиво дивиться в парі, її можна міксувати із білим золотом, мати дві і надягати їх одна поверх іншої. Тобто це такий кежуальний, молодіжний більш варіант. З класичних позицій дві позиції користуються попитом. Це модель Cartier Love, вона теж коштує до 1500 євро. Нічого в ній немає такого примічательного, це просто тонесенька каблучка. Наприклад, якщо ви вибираєте каблучку на заручини або ж на весілля, вона може ідеально підійти. Друга класична позиція – це модель Cartier Trinity. Я раніше ставилась до неї скептично, але зараз можу вам сказати, що вона набирає популярності наново, тому я би все ж таки, якщо у вас класичний стиль, якщо у вас такий офісний стиль, рекомендувала би теж на неї звернути увагу як на першу каблучку. З бренду Cartier переходимо до бренду Bvlgari. Якщо це перша каблучка, ми могли б взяти, наприклад, Serpenti колекція «Змія» без діамантів. Її бюджет до 3000 євро. Зараз ця колекція вийшла всього рік тому. До цього вони були представлені тільки з діамантами. Зараз бюджетна, класна, красива версія є в трьох кольорах. Це жовте золото, рожеве золото і біле золото. Якщо нам хочеться купити щось люксове, але не таке, як у всіх, то я вам пропоную звернутися до бренду Messika. Вони роблять нереально красиві колекції, в них класні ціни. Обов'язково тут беріть мій лайфхак з випуску минулого, там, де я казала, що все треба покупляти з байерами, у яких є персональні знижки. На бренд Messika майже у кожного байера є мінус 20%. А також, що немаловажливо, кажуть, що в бренді Messika більш твердий метал, ніж в бренді Cartier або в бренді Bvlgari. За рахунок цього метал більш стійкий до подряпин. Є класні моделі, які починаються від 1500 євро, навіть з камінчиками.
Якщо наразі ви хотіли б щось з камінчиками, але ви розумієте, що на натуральний діамант вам не вистачає коштів, якщо так грубо казати, то один карат хорошого діаманту коштує приблизно 10 тисяч доларів. Наразі з'явилася класна альтернатива. Наші клієнти, я особисто її дуже-дуже любимо. Це альтернатива лабораторні діаманти, де за будь-яку суму, яку ви маєте на руках, можна зробити під вас в ювелірному ательє. У нас теж є таке ательє. Абсолютно класну, красиву прикрасу, таку як доріжка, таку як просто красивий солітер, каратник чи 2 карати навіть можна вміститися в абсолютно класну, нормальну ціну. Повірте мені, купивши 0,5 карата в Tiffany або в Cartier, або в Van Cleef, за ці гроші ви можете купити абсолютно крутий камінь з сертифікатом GIA зовсім іншого великого розміру в небрендовому форматі. В мене лабораторний діамант 3,5 карати, а в природньому форматі такий варіант буде коштувати в 10 разів дорожче, ніж лабораторно вирощений. Також зараз великий тренд на кольорові камні, такі як сапфіри, рубіни, топази, смарагди. Це супер-супер входить в тренд. Рожеві та жовті діаманти теж знов супер набирають обертів. Я в цьому сезоні собі придбала рожевий діамант лабораторно вирощений. Теж все впирається в гроші, тому я купляла в лабораторному форматі його, в лабораторно вирощеному. Він ідеальний, дуже красивий, зараз супер актуальний, але витратити на нього руку, ногу і почку я була не готова і вибрала саме такий варіант. А якщо казати про каблучки, які трішечки вийшли з моди, то можу вам сказати, що B.zero1 від Bvlgari, яка була актуальна 5-10 років тому, емалева поверхня, біле, чорне з рожевим золотом, користувалася нереальним попитом. Але зараз це вже трішечки не актуально. Або ж каблучки Бушерон, які схожі, знаєте, на тортик, з трьох шарів різного золота, шоколадне золото, лимонне, рожеве. Теж 5-10 сезонів тому ми продавали, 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 їх всі хотіли. А зараз ці позиції трішечки застарілі, трішечки олдскульні, і можна підібрати щось набагато стильніше, ніж ці позиції. І ми переходимо до браслетів. Я, як фанат максималізму, я люблю, коли на руках багато цацок, я люблю, коли золото міксується, біле, рожеве, жовте, емалеві поверхні. Мені це дуже-дуже-дуже подобається. Зараз нема жодних упереджень, як це можна носити. Зараз дуже класно міксуються дешеві аксесуари, такі як Accessorize, ASOS, Zara, прості фенічки з Temu, з Cartier, Bvlgari і годинниками Audemars Piguet. Якщо ми кажемо про люкс, які ж все ж таки можна обрати, то тут Абсолютно ті ж самі позиції, які ми сказали в каблучках, ми переносимо і сюди. Ці колекції ми можемо носити за собою в будь-який ювелірний гардероб. Тобто це і браслети, і прикраси на шию, колони і сережки. Всі ці колекції. Cartier Love, Cartier Clash, Cartier цвяхи, Trinity. Все це можна купляти і в браслетах. Тому я хочу тут сказати про інші моделі, про які я не сказала в першому розділі про каблучки. І що я можу порекомендувати, так, звісно, це найпопулярнішу модель від Van Cleef, це може бути Alhambra. Вони починаються від 1900 євро. Якщо ми говоримо про один мотив, це тонесенький браслет з одним клеверочком, з білим перламутром чи чорним оніксом. З нього можна почати свою колекцію. Для люксу він досить таки бюджетний, до 1900 євро. Якщо бюджет дозволяє, то можна, звісно ж, обрати позицію з класичної колекції з 5 мотивами в тому кольорі, який вам подобається. В Van Cleef також можна звернути на колекцію Фріволь, досить красива, дуже тендітна, якщо у вас класичний стиль і ви не хочете щось таке, що є у всіх. Це колекція з маленькими, мабуть, це гортензії, з маленькими квіточками, виглядає дуже-дуже красиво. Ще є бренд Chopard, їх колекція Happy Hearts. Це плаваючі діаманти в сердечках, в кружочках. Їх колекція була дуже популярна 5-10 років тому назад. Зараз ця колекція вже не така популярна, але в минулому сезоні мені здалося, що 2, 3, 4 сезони і вони знов наберуть оберти. Будемо перевіряти мою чуйку, але якщо ми кажемо прямо про зараз, і якщо це перша прикраса, все ж таки Chopard я не обирала би. Cartier Trinity на нитці – браслет, який має найбюджетнішу версію. Тобто ця версія до 1000 євро в бутіку, а в неї є декілька плюсів. Зараз плюси я вам скажу. Плюс перший, якщо ви його купили в бутіку, то ви пожиттєво можете міняти там нитку на будь-який колір, який буде в бутіку, якщо ви збережете документи. Це раз. Два. Ну, на літо, під якісь образи, як фенічка, так. Як повноцінний браслет, ну, звісно, ні. Мені вона не здається надактуальною. Я б все ж таки не купляла, трішечки підзбирала би ще там 500-700 євро, додала і отримала б нормальний золотий браслетик.
Можливо, я не назвала якісь позиції, а ви прямо зараз хочете їх придбати, то, звісно ж, ви завжди можете задати мені питання в коментарях під цим відео, і я вам відповім. Звісно ж, це моє імхо, виключно, але якщо ви довіряєте моєму смаку, я вам скажу, що можна брати, а що краще не треба. Тут хочу проговорити про бренд Tiffany. І колись було дуже актуально, в мене теж був кулон в вигляді двох сердечок від Tiffany, бірюзове, там, рожевеньке, або ж такий самий браслетик. Мені вони не подобаються, як і прикраси Pandora, як і прикраси Swarovski з минулих колекцій. Не подобаються, і я не кажу, що їх не можна придбати. Просто є багато інших колекцій, які виглядають більш модно, більш актуально, більш стильно і так далі. Наприклад, ті самі ключики, пам'ятаєте, ключики від Tiffany, які були надактуальні і продавались за шалені кошти, хоча вони і коштують 20, 30, 50 тисяч доларів, можна знайти і з рубінами, і з діамантами і так далі. Ця модель наразі просто не актуальна. Краще вибрати красивий хрестик під ваш бюджет каратності тієї, якої ви собі можете дозволити. Це може бути лабораторні діаманти, це може бути не лабораторні діаманти, але це буде виглядати набагато стильніше, ніж той самий ключик незрозумілого формату або те саме сердечко якогось дивного-дивного формату. Класні позиції в Tiffany є, але це точно не ті бюджетні позиції, які ми всі звикли бачити на дівчатах. Якщо ми будемо говорити про прикраси на шию, звісно, на шию прикраси коштують трішечки дорожче, ніж каблучки. Дуже часто вони прям оверпрайснуті там за 10 тисяч євро. Якщо ми кажемо за першу прикрасу там до 5 до 4 тисяч, то можу вам порекомендувати декілька варіантів. Я, звісно, би починала ювелірний гардероб або з одного камінчика на шию. Це може бути просто формат, там, де у вас висить такий діамантик. Виглядає максимально стильно, акуратно під все, і під футболки, і під вечірні наряди. Або ж це може бути діамантовий хрестик. Це теж дуже-дуже красиво виглядає. Вони, звісно, в якийсь момент стали суперактуальними, їх всі почали носити. І, можливо, десь був в них, знаєте, трішечки перебір. Але все ж таки, якщо ви взяли хрестик правильної огранки, він буде виглядати надстильно завжди. Тут треба дивитися по розміру, яке у вас співвідношення голови, шиї, наскільки у вас велика фізіономія, як у меня, правильно сказать. Я говорю, что у меня большая тыква. <laughs> Ну, как сказать, что люди все обижаются, и у них нету самокритики. Они скажут, сама ты велика голова. Якщо у вас красиві, широкі, великі риси обличчя, то вам більш підійдуть масивні прикраси. Якщо у вас тендітне, малесеньке обличчя, невеликий череп, то велика прикраса може вибиватися з вашого стилю і гардеробу. Тут треба підібрати під ваш стиль. Другий варіант, я би рекомендувала звернути увагу на цей маленький клевер від Van Cleef. Мені він подобається, так, їх багато хто носить, але якщо ви підібрали колір під ваш гардероб, виглядає стильно, теж можна носити і на вечір, і на день, абсолютно нормально. В Cartier бренді не так багато прикрас на шию до адекватного бюджету, але є декілька, на які можна звернути увагу. Це цвях малесенький, він виглядає дуже тендітно, його наші дівчата і на ресейлі дуже полюбляють, і я бачу, що багато модниць їх купляє. А також є дуже красива підвіска Clash, дуже схожа на цю каблучку, вона максимально красиво ось тут на шиї лягає, тонесенька і теж підійде під різні образи. Мені б хотілося, щоб першу прикрасу, яку ви придбаєте, ви могли максимально під різні образи носити, а не тільки на свята, в якусь особливу подію. Переходимо до сережок. Я, до речі, сьогодні в сережках Cartier Love, середній розмір. Кільця? Сережки кільця. Я дуже люблю, коли в нас в портретній зоні є якісь акценти, акцентні сережки. Якщо ми обираємо першу люксову, прям хочеться вам люкс-люкс, то, звісно ж, перше, що я можу сказати, це 100% діамантові пусети під ваш, абсолютно під ваш бюджет. Як я і казала, це можуть бути лабораторні, або якщо не любите, це може бути менший розмір або природні. От ця така позиція, вона не модна, вона не стильна, вона не актуальна, вона просто базова і завжди буде підходити під максимальну кількість різних образів. Ось такий просто пусет, я ношу його зараз на другій дірці, але це максимально актуальна позиція. Якщо ми кажемо з люксу, то це може бути Van Cleef. Якщо вам набридли клеверочки, квіточки, є ще інша колекція в формі метеликів. Виглядає теж дуже красиво. Якщо ми йдемо до Cartier, то можна взяти маленькі цвяхи, в вушках вони дивляться дуже красиво і не так заїжджено, як цвях на руку, тому що вони мало у кого є. Можна взяти позицію Love. Позиція Love в вигляді кільця є в бренді декількох розмірів. Від наймаленького, якщо у вас невелике вушко, до ось таких величезних сережок. У мене медіум розмір, якщо що. Якщо вам хочеться чогось того, чого немає у всіх, то, звісно, я би обрала би цю форму скрепочки в бренді Messika. За ті ціни, які є в них, можна спокійно до 5 тисяч придбати і всю в діамантах, будь-якого кольору золота. В них дуже-дуже багато варіантів. Мені дуже подобається, як вони виглядають. І коли збирається сет, на шиї одна така штучка, і в ушках виглядає супер стильно, не заїжджено. Ідеальна альтернатива вже трішечки піднадоївшим цвяхам та лавам від Cartier. А ще хочу сказати трішечки саме про срібло. Є прекрасні бренди, колекції Hermès Farandole, зараз це супер актуально і всі носять, повністю зроблене із срібла. Також бренд Tiffany спеціалізується на сріблі. Я не можу назвати срібло люксовим металом, який може замінити вам біле золото, жовте золото або платіну. Звісно, ні. Ми скоріше срібло відносимо до люксової біжутерії. Тому, якщо не розглядати це як вкладення коштів, як прикраса, яка не втрачає кошти, то, звісно, ми срібло можемо купляти. Така колекція, як Hermès Farandole, вона супер на хайпі, виглядає стильно, стильніше, ніж сердечки від Tiffany. Також, як і позолота від Chanel, дуже багато є сережок, кліпсів. Це все ж таки люксова, але біжутерія. І тут хочу підняти таке важливе питання. Нам багато-багато людей пише на сторінку Luxury Second Life, коли ми виставляємо прикраси від таких брендів, як Dior, Celine, Bottega Veneta, Chanel. А це золото, а це золото, а там натуральне каміння? Ні, дівчата, 90% брендів люксового одягу не мають своєї лінійки дорогоцінних прикрас. В них майже все це біжутерія. Тільки Chanel і Louis Vuitton мають хай люкс лінійку з діамантами, золотом і так далі. Але 90% їх прикрас – це біжутерія. Всі інші бренди мають тільки біжутерні прикраси. Тому, якщо це розглядати як інвестиція в ваш гардероб, я б не рекомендувала. Є дуже багато класних альтернатив з біжутерії. Але якщо ви розглядаєте це просто як третя, четверта, п'ята покупка, вам подобається дизайн, звісно ж, можна брати. Варіантів дуже багато, але я в цьому випуску встигла вам розповісти тільки про прикраси, які супер користуються актуальністю і попитом. Якщо вам цікаво буде послухати про якісь незаїжджені бренди, мої рекомендації, пишіть обов'язково в коментарях, і ми підіймемо ці теми. А ми з вами зустрінемось в наступний четвер на цьому місці, але, можливо, в інший час. Всім гарного дня!